До головного управління ДСНС Хмельницької області завітали тренери з Ізраїлю, які 3 дні навчали рятувальників основ психологічної самодопомоги та роботи з особовим складом під час кризових ситуацій. Опановували вони три протоколи: правильні рухи та слова, як відрізнити панічну атаку від стресу та як домовитись із психосоматикою.
Ми сконцентрували нашу увагу з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну саме на підготовці команд спеціалістів у кожній структурі, чи то ДСНС, чи цивільні психологи, військові психологи, медики тощо.
Внимание с начала полномасштабного вторжения России в Украину именно на подготовке команд специалистов в каждой структуре, будь это ДСНС, будь это гражданские психологи, военные психологи, швидка допомога, будь это медицинские работники и так далее.
Ми готовимо з них команди кризового реагування, передаючи їм як знання, що таке протоколи, з чого вони складаються, на чому вони акцентуються, на що варто звертати увагу, так і найважливіше – вміння.
Мы готовим из них команды кризисного реагирования.
У найбільшій зоні ризику постраждалі під час надзвичайних ситуацій, особливо в умовах війни. Люди перебувають в стані шоку, апатії та стресу, тому рятувальники як ніколи мають підтримувати високу емоційну стабільність, щоб допомогти собі, колезі та тим, хто цього потребує.
Ми передаємо свої знання та досвід людям, які згодом самі стають інструкторами. Вони потім готують спеціалістів з числа звичайних екіпажів, груп, які можуть надати допомогу собі, своєму напарнику, який знає, на що звернути увагу під час надзвичайної пригоди, для того, щоб ті травматичні події та фактори не залишилися з людиною.
Для ДСНСівців дуже цінно отримати нові знання та почути справжні історії, коли вони стали у нагоді.
Наші алгоритми трішки відрізняються від алгоритмів наших колег, але вони практичніші, тому що люди живуть в цих умовах вже 75 років. Це нам дуже допоможе в майбутньому, як не нашкодити людині, це ж саме головне в нашій професії.
Ці триденні навчання розширили спектр можливостей для рятувальників, адже тепер вони знають, як поводити себе у стресових ситуаціях, а головне – поширюватимуть ці знання іншим. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».